Вітаю! Ну що, десь тиждень тому Blizzard зробили стрім, де вони розповіли, що вони змінили в бета-версії Diablo 4, що нас очікує нова бета, а також розповіли трошки про те, що нас очікує вже після виходу гри в End-Game контенті. Так що, погнали! А перед тим, як ми почнемо, хотів би нагадати, що треба допомагати нашим Збройним силам України, нашим волонтерам, тому не забувайте, якщо є можливість, допомагайте. Та усі посилання на пряму підтримку Збройних сил чи на фонди є в описі до відео, і погнали. А прямо перед самим відео я хотів би розповісти, що я зробив Discord канал, я про це вже казав, і там доєднуються люди, ми вже граємо насправді в Overwatch, поки чекаємо Diablo 4, не знаю, може не всі чекають, але я чекаю, і станом на зараз ми там дійсно доволі часто збираємось пограти в Overwatch, це круто, тому доєднуйтесь. Далі ми будемо там збирати ще мою гільдію в, ну, клан, гільдія, не знаю, як буде це правильно називатись, в Diablo 4. Тому доєднуйтесь, будемо спілкуватись, будемо разом грати. А також у нас буде ж нова бетка. Бетка у нас 12-14 травня. Починається вона 12 травня ввечері, закінчується в 14, це неділя теж ввечері. І в суботу, десь ближче до вечора, почне з'являтися світовий бос, котрий буде з'являтися кожні 3 години. Для чого? Це Blizzard хочуть перевірити, як сервера витримують в цілому наплив людей. Також вони для цієї бети додали ще одну плюшку, там це ітем для маунта, котрого ви отримаєте, коли вб'єте світового боса. Тобто вони хочуть перевірити стабільність. Давайте всі вломимось <laughs> в п'ятницю ввечері на сервера Blizzard, зламаємо їх нахер, щоб вони зрозуміли, що вони знову все просрали і хоча б до виходу гри щось пофіксили. Тому давайте, скачуйте, в п'ятницю ввечері залетайте, ламайте сервера і будемо всі потім грати в нормальну гру. Погнали далі. А тепер давайте перейдемо до того, що ж нам показали Blizzard на цьому стрімі. І в першу чергу це зміни балансу та оновлення генерації карт підземель. Це приємно, це те, що вони винесли з наших з вами репортів чи пропозицій на форумі, це дуже круто. Ну, тобто, в першу чергу, там варвар і друїд менше урона зараз будуть отримувати, бо вони персонажі ближнього бою, як <laughs> можна так назвати. От, зараз вони там менше отримують демеджі і так далі, і так далі, і так далі. От всі зміни є на екрані. Вони цікаві, але прям углублятися в них не дуже є сенс, бо в цілому вони мінорні. Бо мені в цілому грати за варвара нічого не заважало, як і за друїда, тому Не знаю для чого, але стане ще приємніше. Далі вони змінили генерацію карт підземель. Це приємно, зараз вони будуть більш такі цікаві, вам не доведеться після кожного підземелля біжати десь хвилини 4-5 до входу, і це супер. А також я так зрозумів, що, мабуть, тільки в підземеллях, де треба вбити всіх монстрів, чи в усіх підземеллях, коли ви виконуєте основну задачу, тобто там не буде завдання вбити всіх монстрів, будете вбивати там велику кількість, але не всіх, а всі інші, що залишаються, будуть робити для вас засідки, біжати на вас, тобто будуть більш агресивними. Це теж приємно. Далі вони нам розповідали про те, що ми вже побачимо в фінальній версії гри, а це про саму складність Nightmare, про те, що щоб на неї перейти, нам не просто доведеться прокачатися до 50 рівня, нам доведеться пройти як так званий екзаменаційний данж. Він буде складніший, ніж звичайні данжі, і після його проходження ми будемо мати змогу грати на Nightmare. Це прикольно, тобто якщо вас протягнули, прокачали, провагонили, <laughs> як то кажуть, то ви вже не зможете, як раніше, просто там піти і вас далі вкачуть. Ні, вам доведеться все ж таки щось зробити, вдягнутись, якось проявити себе, щоб перейти на наступну складність. Це приємно і це дуже круто. Далі на Nightmare з'являться нові данжі. Це данжі підсилені, котрі вже починаються з Nightmare, і там, як я зрозумів, це аналог великих порталів, але в вигляді оцих данжів, що ми маємо в цілому в грі. Ну, це прикольно, там все стає набагато складніше, прокачується рівень цього, як то, проходки, чи як це назвати, ключа, але там не ключ, а якась сігілка, я не пам'ятаю, як це правильно назвати. Тому от щось таке. Сказали, що це прикольно, вони там пропрацювали над цим, що там якісь складнощі з'являються, якісь монстри можуть з'являтися не з цього данжу в якихось спеціальних штуках розчелених, що відкриваються в тих данжах так само. А також вони в цілому розповіли про Nightmare те, що складність буде більш агресивною. Тобто ви будете відчувати не тільки, що у вас більше демеджу у вас входить, ні, а те, що монстри стануть бистрішими, будуть більш логічно обирати свою ціль. І все в такому дусі, що ви відчували себе більш некомфортно на новій складності, і це теж приємно. Далі вони показали нам нові унікальні предмети, а точніше в цілому представили унікальні предмети, котрі будуть вибиватися зі складності Nightmare, і це офігенно. А також вони сказали, що уніки будуть не тільки нові, але ще й старі, з третього Diablo, з другого, з першого, і це офігенно. Тобто я там побачив Шако, і ми такі, о, клас! Ну тобто якісь приємні речі, котрі ми всі полюбляємо з останніх версій Diablo, теж будуть, і це круто. І вони будуть набагато сильніші, ніж звичайні легендарки, і ми будемо за ними полювати.
Також на Nightmare з'являється вже нова зона з назвою там якась пекельна зона, в неї будуть відчинятися портали в різних місцях на карті. Ну, це будуть одні й ті самі місця, але там так само, я так розумію, що буде щось генеруватись, якась карта цього пекла. І в цій зоні вона буде відкриватись на деякий час, і в цій зоні ви будете фармити нову валюту, котру ви повинні витратити за цей час, щоб відкрити локацію. Якщо ви не встигли, все згоріло. Якщо ви вмерли в цій локації, так само все згоріло. А на що поміняти цю валюту? Це на речі в будь-який слот. Ви самі обираєте в який, але вартість цих рандомних речей, <laughs> котрі можна придбати, це як условний гід, але за нову валюту і з більшим шансом, як я зрозумію, там можна зловити унікальні предмети. Тобто ви обираєте в слот, ви дивитесь, наприклад, я фармлю там 10 ітемів 2 хвилини, мені там треба, наприклад, 100, я такий, так, ну за цей час я встигну нафармити на той чи інший слот, і вам ще треба встигнути дойти, а як я розумію, що це вендор, це дерево якесь, <laughs> котрому ви віддаєте цю валюту, і в нього ви будете це обмінювати. Також там будуть якісь сундуки дуже рідкісні, теж з гарним шансом на якийсь дроп. Тобто, в цілому прикольна локація. Далі нам розповіли трошки про парагони. Парагони — це наступний етап після дерева скілів, котрим ви будете розвивати свого персонажа. І в цілому, як для мене, ця механіка дуже схожа на, я б сказав, навіть не на Path of Exile, на їх skill tree, бо там просто пасівки, і в цілому так. Це схоже на Path of Exile, але от останнє, що я бачив, схоже, просто я дуже довго не грав в Path of Exile, може, вони це дерево щось змінили схоже, але останнє, де я бачив, це була мобільна кросплатформна гра, так, мобільна на ПК від корейців, котра називалась Mir M. І там за гроші люди, за донат, крутили условно схожі борди, бо у вас тут 5 дошок, ви їх можете повертати, і вам треба з кожним рівнем парагона проходити в наступні ячейки для того, щоб відкривати якісь більш потужніші, і там можна буде вибити якісь пасивні здібності для ваших скілів, просто якісь здібності, плюс там рарні, легендарні ці гліфи будуть мати якісь умови, при котрих вони ще апдейтяться, і це теж дуже непогано. Також будуть слоти для гліфів чи для чого, ну тобто в цілому механіка класна. Вам пропонують по типу, якщо ви на перші 2 тижні, скоріше за все, це всі персонажі будуть через це різні, бо у вас буде 220 парагонів, як ви <laughs> побудуєте свою дошку, тут вже таке. Але мені здається, так, через 2-3 місяці вже Це не буде мати жодного сенсу, тобто будуть якісь гайди, 5-6 білдів на кожен клас і все. Тобто щось під PvP, щось під PvE, і всі будуть грати плюс-мінус однаково. Але з патчами щось буде змінюватись, люди будуть знаходити щось нове, нові білди, і так воно буде розвиватись, ну як завжди, бо це в цілому щось, що з часом люди винайдуть більш круте, більш логічне, і воно закріпиться до наступного патчу. Це зрозуміло, це понятно, як завжди, в цілому в такого плану іграх. Далі PvP орієнтованість. Тут вони в відео розповіли дуже небагато, мабуть, я десь щось не дочув, але вони просто розповіли, що якщо ви дуже полюбляєте PvP, у вас буде така змога грати чисто в PvP. Тобто, після певного рівня ви будете просто грати в PvP, боротися з іншими персонажами, отримувати свій буст. Ну, зрозуміло, що ви будете щось фармити в PvE, але якщо ви більше полюбляєте PvP, для вас є змога таким чином розвивати свого персонажа також. Там, я так розумію, що можна і втратити якісь свої предмети, і це вже, ну, таке собі. Подивимося, як це буде реалізовано вже коли вийде гра. Станом на зараз не зрозуміло. А на цьому, мабуть, все, бо в цілому це майже все, що вони розповіли. Все, що я собі як пункти записав, бо там стрім на 1,5 години. Робити відео таке довге немає жодного сенсу, як для мене. Тому це основні моменти. Мені все в цілому подобається. Будемо дивитися, як воно буде в реальності, коли гра вийде. Залітаємо на бетку, залітаємо в Discord, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви в цілому думаєте по поводу цього стріма, що вони показали, чи про ці зміни, як ви на них реагуєте. Мені дуже цікаво зачитати. Пишіть, доєднуйтесь до Discord, давайте спілкуватися. І всім па-па. Слава Україні!